Огляд відео про те, як двоє ходять, говорять між собою. Ну, справа в тому, що я ж не перекуп, що буду рекламувати машину, щоб вам її впарити. От, я займаюся автопідбором, що, можливо, ще хтось не знає, а це дві різні речі. От, тому я показую саме процес підбору автомобіля, а не рекламу автомобіля, щоб вам нього втюхати. От, якогось там корча, якого присунули десь там з Германії, з-під якогось чарбанели. От, подшаманили, подкрутили, вам активно нього рекламують, щоб ви клюнули на, як дехто говорить, гарячий пиріжечок. От. Основний мій контент, от, це показати процес підбору автомобіля, от, як все відбувається, куди ми їздимо, скільки часу це займає, скільки ми оглядаємо автомобілів в процесі підбору автомобіля, скільки ми об'їжджаємо майданчиків, скільки нам потрібно на це часу, днів. От. Показую живий приклад, як люди реагують на сам процес підбору, от, скільки люди можуть передивитися автомобілі. Тобто ви можете сісти в автомобіль, нього завести, подивитися, пощупати, потрогати, от, проїхатися, якщо він вам подобається, і вже на місці приймати рішення. От, що кардинально відрізняється від пригону автомобіля під ключ, коли вам просто привезли автомобіль і здають. От, скажімо так, що привезли, те привезли. Беріть і користуйтеся. От, тому основна моя робота заключається в тому, щоб замовник їхав зі мною. От, і вже на місці, на автомайданчиках, автобазарах ми підбираємо автомобіль, перевіряємо нього, звичайно, максимум все, що там можна перевірити, і на місці приймаємо рішення. Відповідно, і торг, відповідно, і замовник бачить всю реальну ситуацію, як відбувається торг, тобто першочергова ціна на автомобіль, торг, як продавець реагує, кінцева ціна на автомобіль. То людина бачить весь процес підбору автомобіля, от, а не те, що вам скормлюють перекупи. Тому і знімаю, як ходить двоє людей і говорять між собою. Весь процес підбору. Чесно, відкрито, без всяких приховувань, якихось нюансів там і дефектів, і тому подібних махінацій і маніпуляцій. Ну, якось так.